У Городоцькій міській лікарні вперше провели процедуру забору органів від посмертного донора. Ним став чоловік 64 років, у якого лікарі констатували смерть головного мозку.
Основна причина смерті в пацієнтів, яких в подальшому констатується смерть головного мозку, які стають потенційними донорами, це є інсульт.
У лікарню чоловіка доставили вже в критичному стані. Після проведення обстежень, зокрема комп'ютерної томографії, медики підтвердили масштабний крововилив.
Нейрохірурги відмовилися надавати йому допомогу в зв'язку з тим, що ризик дуже високий був при транспортуванні, він практично нетранспортабельний, неоперабельний.
Щоб констатувати смерть мозку, лікарі провели два консиліуми, серію обов'язкових тестів та лабораторних досліджень.
Від моменту того, коли наступила смерть мозку, дається доба, що пацієнт був на ШВЛ. Тільки через добу проводиться консиліум лікарів, які запідозрюють, да, смерть мозку. Від одного консиліума до другого консиліума теж має пройти 6 годин. Тільки після другого консиліуму приступають до лабораторних обстежень, да, до так званих газів крові.
Потенційно для трансплантації у таких випадках можуть розглядатися серце, печінка та обидві нирки. Однак остаточне рішення залежить від рідних.
Згідно закону України, в Україні наявна презумпція незгоди. Що це означає? За життя кожна людина офіційно не згідна бути донором. А для того, щоб отримати згоду на донорство, ми повинні після констатованої смерті головного мозку порозмовляти з родиною, найближчою родиною. Ми не умовляємо, ми розмовляємо та пояснюємо ситуацію найближчій родині.
У цьому випадку родина прийняла непросте, але надзвичайно важливе рішення.
Ми дуже насправді вдячні родині донора, тому що вони виявили величезну силу волі і прийняли вкрай складне та щире рішення, яке допомагає рятувати життя пацієнтів по цілій Україні.
Після отримання згоди родини трансплант-координатор медзакладу вніс інформацію до Єдиної державної інформаційної системи трансплантації.
Після того створюються пари донор та реципієнт. Це може зайняти від 4 до 24 годин на пошук відповідних реципієнтів. Все залежить від великої кількості чинників, від територіального розміщення, від критичності пацієнта, від антропометрії донора та реципієнта та імунологічної сумісності, тобто наскільки сумісні між собою донор та реципієнт генетично.
І вже по тих генах, які там і найбільш споріднені, підбирається. От Було ті, що не буде відторгнення нирки, да, 50 людей. Із цих вже тоді підключається людина, нефролог, який дивиться, де найбільше співпадіння є. І тоді він рекомендує, що от саме цих людей можна вважати чи пропонувати роль реципієнта.
І у ніч на 19 грудня в операційній Городоцької лікарні команда трансплантологів із Львова спільно з місцевими медиками вилучили дві нирки та печінку.
Печінку, на жаль, не пересаджували, тому що зовнішньо вона була придатна. А коли зробили гістологію, то там були зміни.
Натомість дві нирки подарували шанс на життя двом людям. Одну пересадили жінці з Києва, другу – чоловікові із Львівщини. І, як додає керівник медзакладу, хоча про такі випадки говорять нечасто, саме вони дають шанс на життя тим, хто його майже втратив.